Сійте, люди, жито, і будемо жити, як роса на сонці, висохнуть нещастя. Сійте, люди, жито, бо нам треба жити, бо хто сіє у сльозах, той пожне у щасті, бо хто сіє у сльозах, той пожне у щасті. Той пожне у щасті.
Давайте всі будемо щасливими! Зі святом!
І не забувайте, друзі, що у нас сьогодні благодійна ярмарка триває. Там можна почастувати смаколиками, придбати їх і так само підтримати наші Збройні Сили України. І, звісно ж, там праворуч є організація, яка суто займається тим, що може вас теж сьогодні підсолодити вам смакові якості. Там є гарна українська каша, можна спробувати домашні голубці і всім тим самим допомогти нашим захисникам. Правда? Поаплодуйте ще раз нашим героям. Ну що ж, бачили, що сьогодні тут в нас були і гарні, веселі пісні патріотичного характеру. Звісно ж, ми танцювали, співали з вами, але, знаєте, є пісні на українській естраді, які от переповнюють нас емоціями, переповнюють емоціями про те, що ми сильна нація, про те, що ми віримо в нашу перемогу, про те, що в нас все буде добре. І зараз ця пісня, вона саме про те, що нас чекає в майбутньому, про наше світле українське майбутнє, до чого ми, звісно ж, прагнемо.
Вільна, сильна, ми її всі діти, бережи, як мати берегла тебе, червоними квітами спалахне, землю полум'я одягне, ворожі сліди на землі зітре, і в небо ми руки простягнем, червоними маками зацвіте, сльозами полите, ніби дощем, та віра, що не зламати мечем серця, живе, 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 в цілім світі вона одна така, рідна наша земля незламана, сильних духом і тілом виростила, синів дочок своїх викохала. Скільки треба ще душу, тіло, як щит, не почують, як чорнозем наш кричить, квітка маку на ньому зійде, як слід, по якому ми повернемо.
Живі червоними квітами спалахне, землю у полум'я одягне.
Цимбали спів трембіти, хай ростуть щасливо діти, хай ростуть щасливо діти. Лан пшениці, небо синє, дай Бог щастя всій родині, нашій милій Україні. Грай, грай, музико, грай, нам пісню заспівай про високі гори і лани просторі, про мій рідний квітучий край, про високі гори і лани просторі, про мій рідний квітучий край.
Молодці! Немішаєво. Дружня родина! Ей!
Грай, грай, музико, грай, нам пісню заспівай про високі гори і лани просторі, про мій рідний квітучий край, про високі гори і лани просторі, про мій рідний квітучий край, про мій рідний квітучий край.
Бачите, повертаюсь на сцену, які гарні молоді студенти в Немішаєво. Дорога наша дружня нубіпівська родина. А де оплески? НУБіП! О! Ви бачите, я сьогодні з рідних стін нашого рідного університету НУБіП України. Я знаю, тому що ви потім до нас поступаєте, правда? І ми завжди вас чекаємо, тому раді завжди бачити і знаємо ваш коледж, тому що він найкращий коледж. Ваші оплески. Та хоч собі поаплодуйте. Отак. Молодці. Своїх захисників і захисниць, щоб вони були здорові, щоб їх ворожа куля обминала, щоб їх Господь беріг, і ваші оплески для них.
Налий, батьку, вина, вип'єм разом до дна, за здоров'я твоє і за те, що ти є, за щасливу сім'ю, за родину Твою, за онуків дітей і за друзів гостей. Ми зійдемося знов, як в дитинстві в саду. Скільки буде розмов про твою доброту, тут усе дороге, пахнуть трави і цвіт. Просим Бога за те, молим Бога за те, що прожив ти 100 літ. Налий батьку вина, вип'єм разом до дна, за здоров'я твоє і за те, що ти є, за щасливу сім'ю, за родину твою, за онуків дітей і за друзів гостей. Приїжджаймо туди, там, де рідні стежки, де криниця і сад, і бузок виноград, рідний батьківський дім, за родинним столом. Наші любі батьки, завжди добрі батьки, нас зустрінуть теплом. Повний келих вина, вип'єм, батьку, до дна, за здоров'я твоє і за те, що ти є, за щасливу сім'ю, за родину твою, за онуків дітей і за друзів гостей. Тож налиймо вина, вип'єм разом до дна, за здоров'я твоє і за те, що ти є, за щасливу сім'ю, за родину твою, за онуків дітей і за друзів гостей.
Нехай наші батьки завжди будуть здорові, і всі хлопці, хто носить це прекрасне і почесне звання Батько.
Нас гарно сьогодні підтримуєте. Ви сьогодні великі молодці. Вам великий респект. Поаплодуйте, будь ласка, всім тим, хто ближче до сцени, всім, хто сьогодні підтримує артистів. Для артистів найголовніше — це оплески. От, супер, клас, молодці. Тільки обережно, там кабель не забувайте. Молодці, гарні, поаплодуйте ще їм. Шоу-балет нас переріс в танцювальний колектив. Ну а зараз, я думаю, що цю артистку будете обов'язково зустрічати гучними оплесками. Талановита, завжди усміхнена, яскрава телеведуча. Ви її теж могли неодноразово бачити на екранах нашого телебачення. А ще чудова артистка, народна артистка України Оксана Пекун! Зустрічайте!
Привіт, привіт, привіт! Вітаю вас, дорогі мої! Сьогодні стільки свят ми відзначаємо, а найголовніше свято, що це є сьогодні. Ми з вами зустрілися ось тут, в Немішаєво, у вашому прекрасному коледжі. Я бажаю вам здоров'я, щастя і завжди бути молодими! І для вас пісня, яка побила рекорди Тіктоку. Я така ще молода! Пливе місяць, пливе човен, пливе срібна вода. Ой, приходь же ти, любове, та розлийся, наче море, я така ще молода. Гріє осінь калина, білу зиму хуртовина, красну весну квітні трави, а дівчину козак бравий. Гріє осінь калина, білу зиму хуртовина, красну весну квітні трави, а дівчину козак бравий. Маю вроду, золоте серце, ще весела, як біда. Не боюсь я пересудів, і мене це не остудить. Я така ще молода. Гріє осінь калина, білу зиму хуртовина, красну весну квітні трави, а дівчину козак бравий. Гріє осінь калина, білу зиму хуртовина, красну весну квітні трави, а дівчину козак бравий. Срібен місяць срібно ходить, срібен човен загляда, а той човен щастя повен, а у човнику нас двоє. Я така ще молода. Молодці!
Мріє осінь калина, лімузинна хуртовина, красну весну квіти трави, а дівчину козак бравий. Мріє осінь калина, лімузинна хуртовина, красну весну квіти трави, а дівчину козак бравий. Мріє осінь калина, лімузинна хуртовина, красну весну квіти трави, а дівчину козак бравий.
Браво! Дякую, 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 мої дорогі. Ви знаєте, сьогодні я хочу побажати нам всім, щоб побільше було посмішок, щоб поменше було різних поганих новин, щоб ми жили в мирі, і бажаю нам всім перемоги! Українська земля, де безкраї поля, як рушники, де широкий і сивий Дніпро гордовито тече. У таврійських степах і карпатських долинах козаки підіймали свій келих за казну, за державу, за честь, за любов і волю і щасливу долю, щоб росла держава до нових висот, щоб була країна сильна і єдина, щоби жив щасливо вільний наш народ. Вільний народ, який сидить на стільчиках, я хочу бачити ваші долоньки. Побажаю здоров'я, кохання і щастя кожному, щоб родили поля і духмяно сади, щоб цвіли, щоб в країні моїй українці були заможніми, а старенькі батьки, щоб до віку в достатку жили. За любов і волю і щасливу долю, щоб росла держава до нових висот, щоб була країна сильна і єдина, щоб жив щасливо вільний наш народ.
Ми разом з друзями, нашими артистами бажаємо нам перемоги!
За любов і волю і щасливу долю, щоб росла держава до нових висот, щоб була країна сильна і єдина, щоб жив щасливо вільний наш народ. Вільний наш народ. Вільний наш народ.
Слава Україні!
Народна артистка України Оксана Пекун. Ваші овації, друзі. Дякуємо.
Ми всі вклоняємося від коледжу, вам вклоняємося. І, звичайно, вклоняємося всім нашим Збройним силам України. Дякую всім, всі витримали екзамен.